Будьте здоровенькі, мої дорогенькі! Сьогодні прочитаю для вас гумореску, яка називається «Порожні полиці». Дідусь пенсію отримав, узяв ті гроші, зайшов в новий магазин в райцентрі на площі. Довго нарізав круги в тому магазині, вже й стомився, зупинився, каже продавчині: «Розумію, що війна. Та хіба ж так можна? Абсолютно всі полиці в крамниці порожні. За весь вік таких часів і не пригадати, щоб в районному сільпо не було що взяти. Ні хлібини, ні рибини, крахобори кляті, поставили б хоч для виду кильку у томаті». Продавчиня: «Пройдіть далі. Сільпо біля греблі, а у цьому магазині продаються меблі». Дорогі друзі, ви в курсі. Підписуйтесь, і далі буде.